Вітаю вас, дорогі українці. Хочу помолитися, подякувати Богу за вас, за Україну нашу, що Господь нас береже, що тримає нас і не дає впасти на коліна. Боже, ми дякуємо Тобі за милість Твою, за любов. Дякуємо за життя Тобі. Дякуємо за цей день, що Ти даруєш, Боже. Господи, благослови кожного серця, хто чує цю молитву. Торкнися його серця і дай своєї любові йому. Боже, благослови нашу Україну, убережи від всякого зла. Бо Ти бачиш, Боже, що прийшов ворог до нас знищити, забрати, пограбити, Боже. Дай йому в серце страху Твого, покаяння, щоб він кинув зброю та залишив нашу Україну. Бо Ти бачиш, не залишили нам вибору, прийшов ворог до нас. Господи, ми на защиті своїх рідних та близьких, ми захищаємо свій дім. І це прояв любові тієї, що Ти нам заповів до ближнього. Боже, ми дякуємо Тобі, дякуємо, що Ти нас тримаєш. Убережи кожного воїна, жінок, діточок, хто в полоні, хто під заваленими, хто в окопі. Спаси їх, сохрани, убережи від всякого зла, від смерті, від війни, від ненависті, від куль, від гармат. І дай повернутися їм додому живим та здоровим. Господи, благослови нас, поможи нам. І дай нам цю перемогу, Боже, щоб прославилось Твоє ім'я і мир на нашій землі. Ми дякуємо Тобі, Боже, і славимо Тебе як наш люблячий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.